Які документи ви отримаєте після розлучення? Якщо ви розлучились через органи ДРАЦС, органи ДРАЦС після розлучення вам видадуть свідоцтво про розірвання шлюбу. Якщо ви розлучились через суд, у вас буде рішення суду про розірвання шлюбу. Воно може бути як в електронному вигляді, так і паперове, тобто роздруковане, підписане з печаткою судді. Тобто, якщо розлучення було через органи ДРАЦС, у вас буде свідоцтво. Якщо через суд, у вас свідоцтва не буде, буде лише рішення суду про розірвання шлюбу. Свідоцтво вам не видадуть. Рішення суду про розірвання шлюбу, яке видано судом, це є законним документом, який підтверджує розірвання шлюбу. Якщо вам, наприклад, потрібно буде додатково отримати певні витяги про дошлюбне прізвище, про розлучення, про укладення шлюбу, ми можемо вам в цьому допомогти. Тому, якщо вам потрібно отримати документи, які підтверджують розірвання шлюбу, ви можете звертатися до адвокатського об'єднання «Правда», ми зможемо вам допомогти, тобто які саме вам документи будуть потрібні, і, звичайно, їх отримати. Звертайтеся.